Доброго дня, другокласники! Продзвенів для нас дзвінок, починаємо урок. Попрацюємо старанно, щоб почути в кінці, що в нашому класі учні просто молодці. Тема уроку – складання за схемою таблиці множення і ділення на 6, обчислення значень виразів, складання і розв'язування задач на 3 дії. Розгорніть підручник на сторінці 132, розгорніть свої зошити, запишіть число березня, класна робота. Кошенятко, бач, сумне, бо не може пригадати і таблиці розказати, а ви йому допоможіть, всі добутки у рядочки запишіть. Таблиця множення числа 4, таблиця множення числа 5. Один рядочок одні добутки, другий рядочок інші добутки. Працюєте за стрілочкою. 4 помножити на 2 дорівнює 8. Пишу 8. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Давайте ми з вами пригадаємо порядок виконання дій у виразах з дужками і без дужок. Якщо є дужки, спочатку в дужках, потім множення, ділення і тільки тоді додавання, віднімання. Якщо немає дужок, спочатку множення або ділення, а потім тільки додавання або віднімання. Завдання 808. Прочитай вирази, яку дію виконують останньою в кожному виразі. Як називають такі вирази? Розгляньте, будь ласка, як називають такі вирази. Це буквені чи числові вирази? Правильно, це числові вирази. Яку дію виконують останньою? Дужок немає, тому спочатку множу і останнє виконую додавання. Поставте відео на паузу, розкажіть. Завдання 809. За схемою склади добутки з множником 6 і частки з дільником 6. Запиши їх у два стовпчики. Дивимося, 2 помножити на 6 дорівнює 12. 12 поділити на 6 дорівнює 2. Запишіть, будь ласка, у два стовпчики. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Ми з вами, дітки, склали два стовпчики. У першому стовпчику у нас табличка множення на 6, другий стовпчик – це табличка ділення на 6. Завчіть, будь ласка, ці таблички множення на пам'ять. Вам буде зручніше і швидше обчислювати вирази задачі розв'язувати. Завдання 810. Обчисли, скориставшись таблицею ділення. Поставте відео на паузу, обчисліть числові вирази. Завдання 811. Знайди значення виразу b поділене на 6, додати 48.
Це, дітки, буквенний вираз, бо в нас є буква Б. Вона змінна, набуває значень 24, 30 і 18. Давайте розв'яжемо спочатку з значенням 24. Розв'язую так. Якщо b дорівнює 24, то b поділене на 6 додати 48 дорівнює, замість b підставляю 24, поділити на 6, додати 48 дорівнює 52. Поставте відео на паузу, обчисліть іще два значення. Перевірте, будь ласка, завдання 810, порівняйте відповіді виразів. І завдання 811, перегляньте, чи так ви розв'язали буквені вирази. Завдання 812. Запиши вирази й обчисли їх значення. У нас є різниця, сума, добуток, частка. Згадуємо, додавання – це сума чисел, віднімання – це різниця чисел, множення – це добуток чисел, ділення – це частка чисел. Дивимося, різниця числа 40, 40 різниця, відняти. Частки чисел 18 і 6, 18 поділене на 6. У нас вийшов вираз 40 відняти 18 поділене на 6 дорівнює. Обчисліть його. Так само, читаючи другий, поставте математичні знаки, обчисліть їх, будь ласка. Відео на паузу, попрацюйте. Вирази 812. Звіртеся, будь ласка, чи такі відповіді у вас. Задача 813. Дітки, сьогодні ми повчимось розв'язувати новий вид задач. Дивимося, склади задачу за таблицею. У магазині купили 3 пакетики морозива по 6 гривень та 2 склянки соку по 5 гривень. Питається, яка вартість всієї покупки. Чи можемо ми дізнатися всю вартість зразу? Нам треба знати, скільки ж заплатили за морозиво. Знаємо ми? Ні, не знаємо. Тоді нам треба дізнатися, скільки заплатили за сік. Дізнаємось? Дізнаємось. Знайшли морозиво першою дією, другою дією сік. Скільки всього разом знаходимо третьою дією. Ось зразок розв'язання. Зверніть увагу, дітки, пояснення пишу першої і другої дії. Третя дія пояснення не пишу, бо воно є у відповіді.
Кенгурятко нам каже, гляньте, розв'яжи задачу за допомогою виразу. Ось який вираз до цієї задачі. Гляньте, морозиво 3 штуки по 6 та сік 2 склянки по 5. Скільки всього разом, а разом завжди додавання. Ця задача на знаходження суми двох добутків. Поставте відео на паузу, розгляньте, будь ласка, задачу і розв'язок її. Задача 814. Послухайте, будь ласка, умову. Тут розв'яжи задачу за поданим планом. Дивимося. Фермер привіз на ярмарок 8 ящиків груш по 6 кг кожному і 5 ящиків винограду по 5 кг кожному. Скільки всього кілограмів груші винограду привіз фермер на ярмарок? Дивимося, дітки. Що віз на ярмарок? Груші і виноград. Груші він, що сказано? 8 ящиків груш по 6 кілограмів. 8 ящиків по 6 кілограмів. Невідомо кілограмів. Далі. І винограду 5 ящиків по 5 кілограмів. 5 ящиків по 5, невідомо. Питається, скільки всього кілограмів груші винограду привіз фермер на ярмарок. Скільки всього разом, невідомо. Знову ж розглядаємо. Разом не можемо, бо в нас іще стоїть знаки питання. План нам допоможе. Скільки кілограмів груш привіз фермер на ярмарок? Дивимося. Ось воно. Дізнаємось? Дізнаємось. Друга дія. Скільки кілограмів винограду привіз фермер на ярмарок? Дізнаємось, другий рядок. А знаємо оце і знаємо виноград. Дізнаємось разом? Дізнаємось. Розв'яжіть, будь ласка, задачу, складіть вираз. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевірте, дітки, 48 кг груш та 25 кг винограду. Всього фермер привіз на ярмарок 73 кг груш і винограду. Вираз. Гляньте, сума, бо разом двох добутків. Груші і виноград. Завдання 815 та 816 розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Задача 816 подібна до задачі 814. На уроці ми трудились, всі старались, не лінились. Вже підходимо в кінці, ви всі просто молодці.